Мазун, сіна в тебе хватає? <laughs> Граєш? Так, не затаптуй там сіно. Да, приведуть тобі скоро невесту, будеш парувати. М. Понаїдалися і валяються. Зимою хорошо вони сіно їдять. Чим холодніше, тим більше сіна. Ну і кормів взагалі їдять. І краще їдять. Привезли знову макухи трохи. Півтони взяв жареної. Тут у нас е, на місцевій олійниці у селі. А перед цим ось на прошлому тижні брав у Полтаві. То в Полтаві ми брали жарену також. У Полтаві вона по одинадцять гривень кілограм. Тут у нас по п'ятнадцять, жарена теж, тільки по п'ятнадцять гривень кілограм. Но дело в тому, що у Полтаві там олійниця олійниці, я так поняв, разниця. Тут олійниця ще старого зразка у нас у селі. І вона якби, ну, мабуть, затратніше, щоб робити там, давити олію цю. Трошки відрізняється олійниці самі. Через те, мабуть, і ціна така. Собівартість продукту різна. Тому і ціна рознічна теж різна на макуху. Ну, це я так думаю. В общем, прес отак укутав клійонкою. Поки що. Поки навіса нема. Трактор просто стоїть під відкритим небом. Ну і косілку я там накрив брезентом. І поки так стоїть. А граблі скрутив там, розібрав і під стіною там стоять. Вдоль літньої кухні там.
З кормами цей рік трошки краще. Насчет доступу до жареної макухи стало простіше. У прошлому році зимою, ну цілу зиму, дуже рідко так, щоб там макуху жарену вихватити, це, ну, велика рідкість була. А цей рік я успіваю непреривно коровам давати жарену макуху. Це поки що. Як далі буде, не знаю, але поки міст, поки що так. Да, Манюнь, Манюнечка моя хороша, хороша моя девочка. Пока так. Скирда у нас вже одна. Ну, считай, половини скирди нема. Вже з'їли. Ну, в принципі, під'їдають трохи. Це ось у нас ще одна ось проблема з тачкою. Оце цією тачкою ми возили, ну, вивозили органіку з коров, з коровника. Вони накакають, а ми вивозимо. І оце ж колеса. Отакі колеса, і у нас одне колесо згнило. А резина тут, оцей <clears throat> каучук, чи як воно там, ну, в общем, сплошна резина, тут безкамерка. Ну, без камер вона така. Цупка така. Просто такий скат. І він дорогий, а диски погнили, вони з двох частинок складаються ось. То тепер шукаємо такі диски, щоб купити. В цьому був, як його, в Епіцентрі в Полтаві. То не знайшов саме такого розміру. От саме, щоб під такий подшипник з двох частей, щоб складався диск іменно під три і п'ять і вісім розмір цієї резини. Ну, колеса. <clears throat> То прийшлось тачку нову купляти. Ця поки жде свого часу, поки колеса знайдемо підходящі. То валяється. А нову тачку я вам зараз покажу, яку я тачку купив. Оце ось така тачка. Взяв під навоз, щоб возити. Така усилена вона. В Україні роблена. Купляв в Епіцентрі. Ну, така вона дебеленька.
Тут ось рычажком отак ця убирається стойка. Потім раз поставив. Колеса тут теж такі дебеленькі. Тільки одне погано, що вона на камерах. Накачувати треба. Це, звісно, Бог його знає. Ну, на прошлих тачках, які у нас з камерами були, то вони часто пробиваються і проблеми з ними. В общем. Це така тачка. Ну, я дивлюсь, хлопці вже вичищали, але дивлюсь, вимивають її після кожної чистки. Хоча я, якби, ну це заморочка, звісно, постійно мить її. Ну, поки бажання є, хай миють. Може, довше проживе. Та мені. <laughs> Ти хороша моя дівочка. <laughs> Тебе вже тут вичистити треба, да? Зараз будемо чистити, щоб ви в чистоті були. Все зробимо. Там і прицепом загнали. З проходу з центрального вибираємо. Вони перебрали сіно, а там оті недоїдки повністю вичищаємо на прицеп і на компост туди вивозимо. Оце ми грузимо у прицеп оцей і вивозимо посередині. Оце ми вибрали все з ясел. Недоїдки, оті, що вони перебирають. Грубе таке. І вивозимо на компост. Це відходи з сіна. Те, що вони вже не їдять. Це грубе сіно, там дрючки оті і так далі. Це признак того, що сіно неякісне. Ну, в принципі, то ми його і заготавлювали. Це, звісно, що ми не весною його косили і не на початку літа, коли молоденька трава, коли її треба косити там. Значить, а косили вже пізно, вже, ну, як, якість сіна вже не та. Ну, ми її компенсуємо, я ж кажу, кормами концентрованими. Сіно сіном, вони там великий відсоток і поїдають його, нормально воно. Но, тим не менш, таке от косить треба вовремя, вчасно, але ж як виходить. Не завжди воно виходить вовремя скосить, як положено. Ще й з таких територій, в такій кількості заготовить. Там треба вписуватися тиждень-два.
Щоб викосити його. Щоб було якісне. <clears throat> В стадії, коли воно ще молоденьке, тільки-тільки цвіт хапає, коли в ньому вміст протеїна і так далі, все як, ну, ті, хто заготавлює сіно, ті знають, коли його треба косити, траву, щоб воно було вищої якості. Решта, якщо ви пізно косите вже там в кінці літа, то, а тим паче осінню, то, то вже взагалі, звісно, там сам ствол трави вже грубий, і оце ж, виходить, отакі недоїдки вони перебирають, де пом'якше з'їдають, а грубе таке остається, і ми вивозимо на компост періодично. Да, Мань? Манюнь. Такі от діла у нас. Бела, що ти тут співаєш? Що там таке? Наїдена, напоєна. Лежи собі, відпочивай. Співаєш. Так, ну ладно. Начинаем чистить, порядки наводить и закругляться с этим делом. Краля в нас загуляла, ось вивели, сейчас будемо парувати. Сейчас Ваня он бичка виведе. А я тут за, за режисера буду знімати. Хлопці в мене тепер уже вивчені і самі парують. І корови справляються. Вон жениха вже ведуть. Краля, тобі жениха ведуть, он, дивись. <laughs> А ну. Сейчас начнеться процес. Прийшлось, прийшлось хлопцям допомагати парувати. Вона норовлива. І не було як заснять. Спарували вже. Молода просто коровка, другий раз парується. І прийшлося і мені втрутитись, допомагати, щоб нормально пройшло процес. Тому не було як зняти. Так що вибачайте.
Все, жених отработал. Коровка спарована. Все добре. Ну що, вперед далі працювати. Поставив на трактор акумулятор, вже заряджений хорошо. То завівся нормально, даже на холодну. Ну ще, правда, морозів нема, но поки заводиться нормально. Зараз прогріється трошки, хай поторохтить. І поїду із сарая там прицеп витягувати. На компост вивозить відходи. Поки зараз отжену машину на место. Вже макуху розгрузили. Сейчас відігнати надо її на місце. І потім продовжимо. Трактор теж гріється, стоїть. М? Поки стояла, теж застила. Зараз прогріється трохи. Все. Переставив, мабуть, тут хай і стоїть. Угу.
Все, отак і складаємо компост оцей. Скирдуємо тут з краю. Колесо спустило, то зараз накачаємо до акумулятора компресором. У прицепа. Зараз качнемо, продовжимо працювати. Зараз сидимо без світла. Світ відключають. То поки в полутемряві. В потьомках. Ну, в принципі, сарай у мене не такий то і темний, там віконця такі. О, у нас птички даже є в сараї. <laughs> Позалітали. Оце в мене вікна з полікарбоната. З тепличного. Класна штука на вікна. На вікна класна штука. Це такі таблички. Номер, ім'я корови. Такі таблички поробив, поламінірував.
Погано видно. Да. Якось так. Так, ще половину ось трохи загрузити треба. Тоже вивезти. Сейчас колесо підкачаємо, затягнемо прицеп і продовжимо. Походу син он вичищає той ряд. Сейчас наведемо порядок, марафет буде. Все буде отлично. Качаємо колесо. Все. Все, порядок накачаний. Можна йти работать. Ось у мене тут ще один работник. Син, якому шістнадцять. Повернись, хоч покажись, Максим. <laughs> Ох, всі стесняються, не хотять попадати в кадр. Такі діти якісь комплексують перед камерою. То в капюшони ховаються, то <laughs> як партизани. Угу. Так, їдемо далі. Все, закотили. Далі зараз ще той валок загрузимо, вивеземо і буде нормально. Мгм. Белочка, Бела. Що ти тут виглядаєш, а? Бела. Мгм.
Оце зараз таке у нас світло. Аби не генератор, то були б без світла. Телята понаїдалися і позабігали, потікали туди внутрь.
Там один лист он зірвали кусок банера. Надо сходить забрати. Їм тут уже ловко. Да, Манюнечка? Вам тут уже хорошо, да? Сіна накидали вам. О, та ви тут з коврами. <laughs> Коврами обшито. Так, не лізь. <laughs> Це вони десь зірвали кусок цього банера. Шиферину таки оставив по наружі. І знутрі он ковр- ковром обшив старим. В общем, отак, одне віконце осталось і все. Це ж вони його вирвали. Так було зашито, так згризли кусок. <laughs> А так зашито везде. Більш-менш нормально. Тримається, побачимо, як вони там зимуватимуть. Може, ще дошию чим фанеру якусь знайду. Добре. Іди. Ідіть, ідіть, їжте сіно. Іди. Ванько викидає з прицепа. В общем, на сегодня, я думаю, достаточно. З трактора акумулятор на ніч знімаю, ну, заношу в хату, щоб не замерз. Якщо мороз, то щоб зберегти акумулятор, то знімаю, заношу в хату його. Ну все, на сьогодні достаточно. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.